Президент США Дональд Трамп заявив, що мав дуже гарні переговори із Путіним і не дуже гарні з Україною. У них нема козирів, але вони грають жорстко, сказав президент у п'ятницю. Тим часом держсекретар Марко Рубіо в інтерв'ю мережі X розповів, що на переговорах у Саудівській Аравії делегації США та Росії не обговорювали жодних деталей потенційної мирної угоди. Американці, стверджує він, лише хотіли зрозуміти, чи справді росіяни серйозно налаштовані досягати миру. Наразі, додав він, це лишається відкритим питанням. Головні кроки і заяви адміністрації Трампа щодо України і реакцію на них у Конгресі підсумуємо із моїми колегами Остапом Яришем і Катериною Лісуновою, які нині на прямому зв'язку зі студією. Вітаю, колеги.
Вітаю.
Остапе, дуже насичений і рясний на заяви тиждень, але давай підсумуємо, як просуваються зусилля адміністрації Трампа із досягнення миру в Україні. Які нові подробиці ми дізналися?
Юлія, основне, що дало поштовх подальшому розвитку подій, це була зустріч американців та росіян у Саудівській Аравії раніше цього тижня. Це викликало багато обговорень у Сполучених Штатах, в Україні теж. З України ми чули заяви про те, що там були незадоволені, що не запросили їх до столу переговорів. Володимир Зеленський, зокрема, казав, що немає нічого обговорюватися за спиною України. Марко Рубіо, державний секретар, зі свого боку відкидає такі коментарі, каже, що Україна не залишається, на його думку, за бортом переговорів, оскільки перед тим була окрема зустріч з українцями в Мюнхені. Пізніше міністр фінансів поїхав до Києва для розмови із Володимиром Зеленським. Кіт Келлог, спеціальний представник з питань України та Росії, також відвідав Київ. Тож Марко Рубіо каже, що з Україною, безумовно, тут консультуються. Щодо суті тих переговорів, зустрічі, яку ми побачили в Саудівській Аравії з росіянами, Марко Рубіо каже, що жодних деталей чи умов майбутньої мирної угоди з Росією і жодних умов щодо України там не обговорювали. Натомість ця зустріч, каже державний секретар, була про те, щоб відновити комунікацію передусім з Росією, подивитись, які є можливі точки дотику для майбутньої співпраці, і також зрозуміти, чи Росія серйозно налаштована до миру. Поки що Марко Рубіо каже, що цього не знають і про це будуть свідчити дії Росії. Водночас, Юлю, Дональд Трамп дає чітко зрозуміти у своїх заявах, зокрема сьогодні, що він задоволений тим, як йдуть розмови з Росією, і не задоволений цим процесом з боку України. Давай послухаємо.
We're negotiating with Russia, Ukraine, trying to get horrible situation over with.
Ми ведемо переговори з Росією, Україною, намагаємося покінчити з цією жахливою ситуацією.
It's so terrible. I've seen pictures that you fortunately don't get to see.
Це жахливо, це так жахливо. Я бачив фотографії, які ви, на щастя, не бачите.
You don't want to see them. And that is a killing field.
Ви б не хотіли їх бачити, це поле вбивств.
Young soldiers being killed thousands a week, and we got to get it over with.
Там гинуть тисячі молодих солдатів на тиждень, і ми повинні покінчити з цим. Це погано і для Росії, і для України, і для нас у гуманітарному плані.
It's bad for Russia, it's bad for Ukraine, and it's bad for us on a humanitarian basis.
У мене були дуже хороші переговори з Путіним і не такі хороші з Україною.
I had very good talks with Putin, and I've had not such good talks with Ukraine.
У них немає жодних козирів, але грають вони жорстко.
They don't have any cards, but they're playing tough.
Але ми не дозволимо цьому продовжуватися. Ця війна жахлива.
But we're not
Катю, як оцінюють американські законодавці, з якими ти говорила цього тижня, зусилля адміністрації Дональда Трампа?
Деякі кажуть, що це славнозвісна перемовна тактика Дональда Трампа, яка зрештою приведе до миру. Інші кажуть, що дуже розчаровані в його заявах, тому що він чинить на демократичного партнера у вигляді України. А треті вважають, що адміністрації Трампа потрібно більше часу, щоб розібратися в ситуації із середини. Так чи інакше, коментарі законодавців розходяться не лише по партійній лінії, але й всередині республіканської партії. Пропоную послухати, що вони мені сказали.
But I think it's for the public record that Russia attacked Ukraine, and that's public record, and that Russia has attacked innocent civilians.
Я вважаю, що це публічно відомо, що Росія напала на Україну. Це широко відомий факт. Росія атакувала невинних мирних жителів, але ми всі хочемо миру, і президент намагається його досягти.
But we all want peace, and the president's trying to bring peace, and I think.
І я думаю, що йому потрібно віддати належне.
The relationship with the American people.
Відносини України з американським народом і Конгресом все ще залізно міцні.
And Congress is still ironclad. But this administration is
Але ця адміністрація трохи розгублена, вони трохи роз'єднані.
a little bit confused and disjointed.
Я думаю, їм знадобиться від 3 до 6 місяців, щоб зрозуміти, що Росія несерйозно ставиться до мирних переговорів.
And it's going to take 3 to 6 months for them to figure out that Russia is not serious about peace negotiations.
I did not like how President Biden supported Ukraine.
Мені не подобалось, як президент Байден підтримував Україну.
He was always a dollar late.
Він завжди запізнювався на $1. Тож я сподівався на позитивні зміни, коли прийде президент Трамп.
So I was hopeful that President Trump would here make a positive difference.
Але я був розчарований, коли почув ці заяви.
And I've been discouraged by what I heard yesterday.
Він може бути не кращим за Джо Байдена щодо України, можливо, навіть гіршим.
He may not be better than Joe Biden on Ukraine, maybe worse.
Але для президента Трампа ще не пізно зробити поворот на 180 градусів і змінити все.
But it's not too late for President Trump to do a 180.
Остапе, найбільше уваги цього тижня привернули заяви президента Трампа про Зеленського як диктатора і необхідність проведення виборів в Україні у час війни. Чи якось прояснила свою позицію адміністрація?
Юлю, безумовно, дуже багато обговорень в Україні і тут в Сполучених Штатах викликала ця ремарка, цей коментар американського президента. Активно це обговорюють в американських медіа, як ліберальних, так і консервативних, в телеефірах, на шпальтах преси. До речі, сьогодні консервативне видання New York Post вийшло із великим заголовком на першій шпальті. Вони публікували фотографію Володимира Путіна із підписом «Ось це диктатор», звертаючись до слів Дональда Трампа про те, що, на його думку, диктатором без виборів є український президент Володимир Зеленський. Також, Юлю, є інша думка, яку, зокрема, висловлюють деякі законодавці, республіканці. Ми щойно чули так деякі коментарі, які зібрала Катя, але дехто також в телеефірах говорить про те, що, на їхню думку, лицемірно стверджувати, що Україна є демократією, якщо там не проводять виборів. Ілон Маск теж долучився до цих звинувачень. Каже він, що або Володимир Зеленський проводить в Україні вибори, або він є диктатором. Тобто бачимо, що дискусія довкола цього є доволі палкою тут у Сполучених Штатах. Попросили це прокоментувати державного секретаря Марко Рубіо. Запитали в нього, що означають ці ремарки американського президента. Марко Рубіо говорить про те, що Чи, власне, був незадоволений Дональд Трамп? Що викликало таку риторику? Перше, він говорить про те, що незадоволені в Білому домі тим, що Україна не підписала угоди про корисні копалини, яку їй презентували Сполучені Штати. Україна, нагадую, каже, що в цій угоді не йшлося про жодні гарантії безпеки, лише про доступ США до українських ресурсів. Натомість в Білому домі відповідають, що сама по собі економічна співпраця зі США вже, на їхню думку, є найкращою гарантією безпеки. Друга річ, яку каже Марко Рубіо, що розлютило Дональда Трампа, це слова Володимира Зеленського про те, що, мовляв, американський президент потрапив у пастку російської дезінформації. Каже Марко Рубіо, що тут Дональд Трамп не приховував того, як він на це відреагував. Давай послухаємо цей коментар.
Одна з тез, про яку оголосив президент, це не те, що нам байдужа Україна, але Україна перебуває на іншому континенті, це безпосередньо не впливає на повсякденне життя американців. Нам це важливо, адже це має наслідки для наших союзників і, зрештою, для світу. Тут має бути певний рівень вдячності. І якщо ви цього не бачите, а бачите, як він звинувачує президента у тому, що той живе у світі дезінформації, це дуже контрпродуктивно. І мені не потрібно пояснювати ні вам, ні комусь іншому. Президент Трамп не та людина, яка буде сидіти і приймати це.
Ось таке пояснення від державного секретаря Сполучених Штатів. Юлю, ми знаємо, що зараз переговори щодо, можливо, нового варіанту угоди про корисні копалини тривають. Поки що ми не знаємо цих деталей. Будемо, можливо, бачити їх вже незабаром, Юлю. Ну і знову ж таки продовжується риторика від американської влади, від Білого дому, що Україні потрібно провести вибори. Знову ж таки, відповідь від України ми чуємо теж.
Цікаво, будемо, звісно, стежити, як розвиваються події і, зокрема, з цією угодою. Катю, чи вважають американські законодавці, що вибори в Україні необхідні? Чи вважають вони це актуальним питанням нині, коли триває війна?
Це не здивує наших глядачів, Юлію, але в цьому питанні в Конгресі також думки розходяться. Але цікаво, що є деякі позиції, які звучать однаково як від республіканців, так і демократів, з якими я спілкувалась. Зокрема, жоден законодавець, з яким я спілкувалась, не назвав Зеленського диктатором. Окрім того, законодавці кажуть, що вибори треба провести і треба говорити про те, як можна розпочати їх, говорити про процес проведення цих виборів, але це можливо буде зробити лише тоді, коли це буде безпечно для українського народу. Також законодавці наголошують на тому, що проведення виборів під час війни суперечить Конституції України. І підсумовуючи, як демократи, так і республіканці, з якими я спілкувалась, зазвичай кажуть, що врешті-решт, в кінці кінців, усе має залежати від рішення незалежної держави України, а також її громадян. Пропоную послухати, що мені сказали як республіканці, так і демократи, з якими я спілкувалася.
You got
Figure out how that population that's on the front lines can cast a vote, how nearly 10 million displaced Ukrainians can cast a vote.
Потрібно зрозуміти, як населення, яке знаходиться на передовій, може проголосувати, як майже 10 мільйонів переміщених українців можуть проголосувати.
They're in other countries right now.
Зараз вони в інших країнах.
All those mechanics, I encourage the Ukrainian speaker to go ahead and work through it so that we can, after
Коли я був в Україні, я заохочував українського спікера продовжувати працювати над усією цією механікою.
I think it's important that there be a pathway to elections.
Важливо, щоб був шлях до виборів.
I understand the challenges of doing that when you have a very large part of your population at war, serving on the front lines, but figuring out how those elections can happen is
Я розумію труднощі, пов'язані з цим, коли велика частина вашого населення воює і служить на передовій, але дуже важливо з'ясувати, як ці вибори можуть відбутися.
I mean, a lot of people will reference the fact that the United States had elections during World War II, and I like to remind them they didn't fight World War II in the United States.
Багато хто апелює, що у Сполучених Штатах були вибори під час Другої світової війни, але я хочу нагадати їм, що фактично бойові дії у Другій світовій війні не відбувалися на території США.
So I personally, my personal view of this is that this is an issue for the Ukrainian voters and the Ukrainian leaders to resolve themselves.
Тож моя особиста точка зору полягає в тому, що це питання до українських виборців і українських лідерів, яке вони повинні вирішити самостійно.
President Zelensky.
I think all of these issues will be a lot easier to figure out if President Trump will just make a strong statement that we will support Ukraine's war effort against Vladimir Putin's illegal invasion.
Усі ці питання буде набагато легше вирішувати, якщо президент Трамп просто зробить рішучу заяву про те, що ми підтримаємо військові зусилля України проти незаконного вторгнення Путіна. Важко уявити вибори, під час яких Росія буде продовжувати просування вглиб України та претендуватиме на її суверенну територію.
It's difficult to envision elections if Russia is able to continue to advance.
So Zelensky should hold elections. He's the elected leader of the country.
Зеленський має провести вибори. Він обраний лідер країни, але наш президент правий, що виборів у них давно не було.
The president's our is right. They have had elections in a long time, and they are basically martial law, and that's not good when you claim to be defending democracy and then you practice it.
Вони фактично мають воєнний стан. А це погано, якщо ви заявляєте, що захищаєте демократію.
And that's really Zelensky.
Зеленський повинен дати українському народу шанс визначитися, тому я вважаю, що це важливо.
So I think that's
Але варто зауважити, що ці заяви не варто вважати фінальними, тому що ця тема із критикою щодо виборів в Україні почала розвиватись лише цього тижня. І, можливо, деякі законодавці змінять свої позиції в ту чи іншу сторону, і ми, власне, будемо питати їх більше, і ця тема розвиватиметься ще найімовірніше наступного тижня, і ми, власне, будемо включатись із новими коментарями законодавців.
Безумовно, цінуємо твою роботу, Катю. Остапе, у мене якраз питання про наступний тиждень. Ми знаємо, що наступного тижня до Білого дому приїжджає лідер Франції, президент Франції Еммануель Макрон. Також будуть зустрічі у Дональда Трампа із Кіром Стармером, прем'єр-міністром Великої Британії. За чим іще варто стежити наступного тижня у Вашингтоні?
Юлю, окрім цих зустрічей, про які ти згадала, безумовно, щодня ми стежимо за заявами від американського президента, тому що майже щодня він спілкується з пресою і майже щодня ми чуємо нові коментарі, безумовно, про Україну та Росію, тому стежимо передовсім за цим теж. Знаємо, наступного тижня річниця повномасштабного вторгнення Росії до України. Безумовно, очікуємо заяв щодо цього. А на цих вихідних у Вашингтоні планується демонстрація. З цього приводу будемо її висвітлювати в тому числі. Ну і, безумовно, стежимо також за заявою Групи Семи щодо цього приводу. Перед цим у медіа була інформація, що зараз Сполучені Штати наполягають, аби не включати таких формулювань, як російська агресія до документу, до заяви Групи Семи. Наразі дискусії з цього приводу, пишуть журналісти, ведуться, тому ми не бачимо поки що цього документу, тому, безумовно, буде важливо подивитися, що, власне, включать до цієї заяви, що ні. За цим всім стежимо. Ну і, звісно, Юлю, президент Франції Еммануель Макрон, прем'єр-міністр Британії Кір Стармер тут у Вашингтоні. Безумовно, буде вони говорити про Україну з Дональдом Трампом.
Безумовно, Остапе, дякую, Остапе, тобі і Катю за вашу роботу. Це були мої колеги Остап Яриш, Катерина Лісунова. Разом ми підсумовували цей безумовно насичений для України тиждень у Вашингтоні.